Вітаю вас, друзі! Дуже радий вас бачити на каналі hotabychwot з найкращими та динамічними реплейчиками World of Tanks. Сьогодні у нас Jagdpanzer E сто, звичайно, буде розчехляти своїм чотириста двадцятиміліметровим пробиттям у світу танків. Це великий мастодонт, одне з найбільших пробиттів у грі. Як ви знаєте, цього tank боїться навіть бабаха. Сьогодні ми граємо на мапі Руїнберг. Так і нас кидає, до речі, до дев'яток, можливо, можна сказати, що і нубочка, бо тому що без жодної артилерії. Звичайно, до восьмих нас не кидає, але все одно дев'ятки нам ні до чого. Тим більше, що від, від самого початку бою наш сьогоднішній к'ю сі о стріляє на голдових кумулятивах. Ще раз повторюся, вони пробивають чотириста двадцять міліметрів бронепробиття. тисяча п'ятдесят середня шкода, подивіться, от ми зараз просто цілилися на пазика. От світилося зелененьким навіть в його ВЛДшці. Звичайно, пазика трішечки щось там підкрутили йому, там трішечки апнули йому, але, звичайно, ну, скажу я вам, ап був ні до чого. Звичайно, на мою думку, суб'єктивно, можливо, для статистів, які настрілюють там п'ять тисяч середньої шкоди за невизначену кількість боїв. Можливо, так, можливо, от їм щось там дало. Такому простому гравцю, як я, звичайно, нічого він не дав. Ну, принаймні, я не помітив. І, до речі, ще раз, ще подивимося на бронебійні стар-, стандартні снаряди, що вони тут у нас пробивають. двісті дев'яносто дев'ять міліметрів бронепробиття, осколково-фугасні снаряди вісімдесят п'ять міліметрів. І тисяча чотириста середньої шкоди вони забирають. три два рахунок. І ще раз повторюся, ми сьогодні на Руїнбергу, це дуже швиденький бій, швиденький настріл, тим більше, що ми граємо у зводі. Фоч Б, який вже відправився в світ кращих, це наш совзводний, так і об'єкт сімсот п'ять А, він ще живий. три чотири рахунок, і ми в місті впритул зараз намагаємося перестрілюватися. Тут двадцять сім хітпойнтиків залишається в Jagdpanzer E сто нашого візаві. Ну, не хочеться нам забрати кілька хітпойнтиків, звичайно, як у нас тисяча п'ятдесят середньої, то двадцять сім нам ні до чого. Але, до речі, звертаю свою увагу, зараз повністю перекидає снарядами з осколку фугасного на кумулятив і назад через інтуїцію наш сьогоднішній к'ю сі о. І у нього інтуїція не прокачана до кінця, там, не знаю, десь десять секунд, можливо, навіть більше перекидає між снарядами. Штовхаємо зараз труп нашого союзника, так, просто повертаємо хоботок і забираємо п'ятдесят Т П. Зовсім ні до чого. Навіть броні не відчули, тим більше в борті. чотири з половиною у нас вже в кишені, шість п'ять рахунок, і ми ведемо по хітпойнтам, принаймні поки що дуже і дуже... Так, до речі, Т сто десять Е три. От тут кумулятиви нам швидше за, за все знадобляться, бо тому що його трішечки важко пробити, навіть двісті дев'яносто дев'ять міліметрів бронепробиття це не дуже багато. І пробиваємо просто Не знаю, от трішки не помітив, чи це була кришка башти, якось так з підвісною траєкторією ми закидаємо, чи це була башенка. Його, чи так, чи так, ми його все одно пробиваємо, даємо йому на тисячу сорок п'ять хітпойнтиків. І, звичайно, це не може не тішити нас. Так, один фраг тільки у нас на рахунку, але зато вже п'ять тисяч шістсот двадцять сім у нас уже в активі. Треба, звичайно, рухатися вперед, дивлячись на мінімапу. Зараз наші середні танки зараз швидше за все будуть забирати так звану зеленку. Там у противників конвей стоїть на прикритті, але все одно мені здається, що наші будуть забирати. Там два, дві ще СТшки світиться. Зараз об'єкт сімсот чотири наш ПТСАУ теж влітає туди. Це все я зараз дивлюся на мінімапі до тої пори, поки ми їдемо зараз на Тигер Мауса, якого, швидше за все, зараз будемо прошивати як саморізами. Так, подивіться, просто всюди світиться зелененьким, ще шикарна альфа у нас вилітає, вісім шість рахунок. По хітпойнтам у нас все ж таки до цієї пори ще йдемо нога в ногу з командою противника. І по гарматах теж, але тут уже, швидше за все, все скінчено. Тигр Маус, так, його забирають, він нам зовсім не цікавий, але Лео ПТА дуже цікавий, тисяча шістдесят дев'ять, набагато краще, ніж чотириста з лишнім, які залишалися у Тигр Мауса. Ну, тепер уже шістдесят ТП нам цікавий, і вже сім вісімсот понад настріляного, і сьомий зараз, швидше за все, буде його виманювати. Він дає на чотириста сорок три наш союзник, але тисяча сорок один залишається. Так і є, подивіться, тільки шістсот двадцять дев'ять ми забираємо з шістдесят ТП противників, бо тому що е, дав ще постріл Е сімдесят п'ять наш союзник. До речі, е, нашого об'єкта сімсот п'ять А забирає Т сто десять Е три. Це, ну, обидвих, обидвох наших совзводних забирають, але ми зараз будемо, звичайно, мститися. вісім з половиною вже майже у нас в активі, до конвея, не знаю, можливо, навіть і не доїдемо, але Т сто десять Е три тут ще присутній, і він на перезарядці у нас останній кумулятив. До речі, він навіть, швидше за все, і не знадобився, бо тому що ми стріляємо просто йому в корму. Звичайно, тисяча сімнадцять, який вилітає, сто сімдесят вісім. Залишається у нього хітпойнтиків, з тараном сто сорок дев'ять ми забрали, у нас набагато більша маса, як виявляється. Досить непогано, двадцять дев'ять хітпойнтиків. Ми його просто штовхаємо вперед, він нічого не може зробити, у нас набагато більша маса, так, зводимося, та тих двадцять дев'ять хітпойнтиків з нього забираємо. Всім дякую за перегляд, слава Україні та до зустрічі в нових відео.